Поки що новообраний ректор у цей кабінет не переїжджає, чекає свого офіційного представлення з Києва. Представити нового ректора мають наступного тижня. Після виборів дають 10 днів на всю процедуру. Першочергові ж завдання для себе Юрій Ляной уже визначив. В першу чергу я хотів би відновити дійсно той статус нашого університету як найстарішого вищого начального закладу нашого міста. Університету, який має серйозні традиції, університету, який має серйозні науково педагогічні кадри, університет, який має серйозні спеціальності. Анатолій Гончаренко, який два місяці обіймав посаду виконуючого обов'язки ректора, але програв на виборах трагедії в цьому не бачить, як і раніше, працюватиме деканом із ТФАКу. Життя на цьому не завершується, йдемо вперед, працюємо далі, на благо нашого педагогічного університету. Думки студентів з приводу того, що новим ректором їхнього вишу став Юрій Лянной такі. Я вважаю, що ректора вибрали правильно, я добре до нього відношусь і бажаю йому успіхів. Я особисто хотіла, щоб залишився Гончаренко Анатолій Володимирович. Обрали нового ректора, ну, побачимо. Бажаю і хотілося би побачити результати його роботи для розвитку університету. Нагадаємо, Юрій Лянной 9,5 років працював директором інституту фізичної культури. На виборах за нього проголосували майже 58% виборців. Ірина Касьяненко, Олександр Гордус на часі новини.